Доброго дня! В лабораторії автоматизації технологічних процесів в нас з'явився новий лабораторний стенд для дослідження динамічних характеристик систем стабілізації тиску в системах водопостачання. Значить, основним елементом цього стенду є шафа від е, компанії «Югов-Проект», нашого партнера. Значить, крім цього, використовується комп'ютер для зняття динамічних характеристик. І на базі програмованого логічного контролера реалізований емулятор е, системи водоспоживання, тобто зміни е, тиску в залежності від швидкості обертання двигуна, ну і насосу відповідно. Значить, е, основним компонентом е, цієї шафи є перетворювач частоти Danfoss, який вміє не тільки регулювати швидкість двигунів, а й е, підтримувати е, стабільне значення технологічного параметру, в даному випадку тиску в системі водопостачання, і, окрім цього, вмикати і вимикати додаткові насоси в залежності від е, умов споживання. Значить, запускаємо стенд, і на екрані ми можемо бачити поточне значення навантаження і значення тиску в системі водопостачання, що емулюється за допомогою оцього програмованого логічного контролера. Тобто ми можемо моделювати зміну тиску, там зміну відповідно споживання води і е, дивитись на екрані монітора, яким чином в нас перетворювач частоти реагує на цю зміну і як він вмикає і вмикає додаткові е, контактори. Значить, особливістю і найважливішою складовою цієї лабораторної роботи є безпосередньо налаштування параметрів підрегулятора. Тобто для того, щоб забезпечити найкращі перехідні процеси, студенти навчаються в онлайн режимі, ну, тільки треба вимкнути е, поточну роботу, і міняють, налаштовують параметри регулятора для того, щоб динамічні характеристики відпрацьовувались найкращим чином. Там поміняли і знов запускаємо, дивимось, в нас контролер емулює роботу системи водопостачання, і тут же ж можна побачити, як обертається вал двигуна, ну і відповідно там, насосної установки. Ось така нова лабораторна робота.